Бумаги, як це було на папері, так Юра гріб на своїй байдарці і возив собі людей, щоб хоча б, ну, він не заробляв на тому, повірте мені, він так, щоб просто промоушен зробити цьому Дністровському каньйону і так далі. І так часно кожен барахтається у своїй маленькому тому мірку, а спільної програми, яка би, і дійсно ми би тоді прозвучали на цілу Україну. Та не треба ті замки тримати, це моя вотчина, колись вкраду. Та ніхто їх не вкраде, бо перше туди вкласти треба. А ті люди, які, може, при владі думають, що вони заберуть їх потім на халяву, вони не привикли вкладати. Хай дадуть свободу людям, хай дадуть просто можливість з руїн перетворити це у сучасні преуспіваючі підприємства. Бо іначе толку не буде. Так само і з пещерами, так само і з сплавами, і з Дністровським каньйоном і так далі. Тому що ми тільки, самогонна ресторація, по-моєму, одна, у 80-му році знімався фільм просвітницький про Дністровський каньйон. Ми зняли. Ну, але це приватно, розумієте, приватно не годен так, як на рівні держави. Вибачайте, що я так трошки емоційно це говорю. Я завжди такий емоційний, тому що ні хрена воно не зміниться, то не зміниться сама відношення до цієї проблеми. От мені подобається в тому питанні в 90-ті роки. Я назвав їх, це ще ті самі 90-ті зараз, бандитський Петербург, так був. Зараз хто що хоче, то ворочає, розумієте? Подивитися навіть центральне телебачення. Але в свій час Шевченко, якого я дуже поважаю, і інвестував я гроші в Буковель, він в свій час в 90-х роках прийшов, де зараз Паляниця, там були такі, в гумаках таких ходили вище колін, бо там пройти неможливо було. Підняв руки догори і сказав: «Оце менеджери рахую, отакі ми повинні бути менеджери в першу чергу». Не в образу тобі, Назар, бо ти якраз працюєш, я тебе підтримую в цьому питанні. І він сказав: «Тут буде величезний лижний курорт, тут будуть їхати сюди іноземці». І так воно і сталося. Треба впевнено бути впевненим в тому, що ми робимо. І я надіюся, що цей логотип буде початком зміни владних структур, підприємців, які повинні згуртуватися кругом того, щоб до нас більше люди поїхали. Ви розумієте, дороги ніякі, підприємства ніякі, і ніхто за це не говорить. І тому підприємців теж є заінтересованість, чому пасивне таке відношення до цього питання. Бо якщо приїде сюди людина, то хтось до мене в ресторан прийде, хтось в готелі поселиться і так далі. А всі думають, що моя хата з краю, він нічого не знає. Та хватить вже про ту хату говорити. Вона вже так горить з краю. Я вибачаюсь. Дякую.
Пане Михайло, все гаразд, тобто ви сказали ті речі, які дійсно, вирішення яких, в принципі, є номер один. Що стосується замків, то що на своєму місцевому рівні ми вже проводили такі зустрічі і спільно з департаментом культури, бо десь вони відають цей напрямок, що стосується замків, і звертались до Верховної Ради України, адже ми розуміємо, для вирішення цього питання по і приватизації, по використанню замків Треба вносити зміни до законодавства. Я думаю, зараз досить активно працює і комітет з питань молоді, спорту, туризму, і підкомітет з питань туризму і курортів. І, власне, планується візит голови підкомітету Анни Романової до нас на Тернопілля. Власне, щоб вона безпосередньо сама побачила ті проблеми, з якими ми стикаємося, які потребують змін до законодавства. Це що стосується збереження архітектурної спадщини, це що стосується діяльності і національних природних парків, і, власне, регулювання діяльності, та і, як ви правильно згадали, і печер, і різних речей.
Ну, агропідприємство може зробити, от агропідприємство, у нас чим земля наша, ще земля красива і безподобна, родюча. Так можна дати такий клич, чи то не треба там говорити за те, що ми з Києва, та дайте клич, щоб туристичні маршрути зробити в екологічні господарства, яких лишилося дуля з маком, тому що такі, як ми її оборали, і там селянину вже нема де корову випасти, розумієте, в Тернопільщині, багато нас чорнозем. От треба той напрямок розвивати. Це на рівні якраз області. Дайте клич, щоб розвивали туристичні такі підсобні господарства, екопоселення і так далі. Тобто оці конкурси треба об'являти. Після того, як ми об'явили оцей, я так рахую, що наступні кроки мають бути практичні. Крім того, що ти сказав, дякую.
Так, власне, абсолютно знову ж таки з вами погоджуюсь, і робота ведеться в тому напрямку, щоб активізувати в напрямку розвитку туризму, власне, всі гілки життєдіяльності, які можуть бути. Мова йде про бізнес, про владу, про громадський сектор. Зрозуміло, що влада сама своїми силами цього не зробить. І зрозуміло, що розвивати туризм в першу чергу має розвивати бізнес, той, хто має безпосереднє зацікавлення, той, хто, власне, і буде заробляти на розвитку туризму, той, хто буде створювати нові робочі місця, а це і є завдання і бізнесу, і влади показати, що туризм – це є галузь економіки, яка здатна створювати нові робочі місця, яка здатна давати податки, наповнювати бюджет. І всі ці різні речі, і ми, скажімо, вже навіть цього року, вже не пам'ятаю, десь десяток заходів провели, власне, по тому, щоб активізувати, скажімо, тих людей, які десь зараз, ну, по великому рахунку, по-партизанськи десь працюють, хтось в одному районі, хтось в іншому, але, ну, зараз такий час, ми повинні це розуміти, що кожен сам по собі нічого не зробить. І зараз дуже актуально стоїть мова про створення кластерів, про створення асоціацій, власне, щоб спільно, в першу чергу з підтримкою бізнесу і з підтримкою влади, ці всі речі розвивати і зрушувати з місця.